Всіх вітаю, друзі! Напередодні парламентських виборів в Польщі все більше і більше різних досить серйозних справ вилазить назовні. Сьогодні в нас досить серйозний скандал в Міністерстві охорони здоров'я, тому як опублікували інформацію про те, що понад 118 тисяч бракованих доз вакцин було введено людям на території Польщі, і в цьому звинувачують Міністерство охорони здоров'я. Ми сьогодні поговоримо і про все те, що відбувалося, і про те, чому це вилазить просто зараз, а також про те, які наслідки можуть бути для Міністерства охорони здоров'я та для інших інстанцій, які займаються цією справою. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, це дуже сильно допомагає розвивати канал і боротися з російськими ботами, тож вдячний кожному постійному глядачеві. Отже, виліз новий скандал, в якому говориться про те, що в Польщі 118 тисяч людей отримали вакцину, що є небезпечною для людини. По-перше, понад 13 мільйонів вакцини було утилізовано в Польщі, 27,6 мільйона було передано іншим країнам. Нагадаю, друзі, в тому числі і Україні. Проте цілих 118 тисяч бракованих доз все ж були використані для вакцинації. Все почалось з того, що у Вищій контрольній палаті повідомили, що до кінця минулого року Польща витратила 40 мільйонів вакцин, тобто понад 20% контрактних доз. Як повідомляє Business Insider.com.pl, у Вищій контрольній палаті зазначили, що в головній фармацевтичній інспекції не знали, де знаходяться конкретні партії вакцин, оскільки розповсюдження вакцини проти COVID-19 не вважалося торгівлею і тому не підпадало під дію закону про серіалізацію, тому жодні дані не були оброблені, не введені в систему моніторингу і не підлягали положенням про перевірку автентичності цих ліків. І це виявилось дуже і дуже серйозною проблемою. Це було трохи раніше, скандал виліз зараз, бо зараз вибори, і це вже він не перший. Ми, до речі, сьогодні також про це поговоримо. Говориться про те, що до головної фармацевтичної інспекції Польщі надійшло 8 повідомлень про дефекти, з них 2 – це першого і другого класу, тобто такі, які загрожують життю та здоров'ю людей. І виявляється, що головна фармацевтична інспекція провела лише 2 перевірки оптовиків, і під час цих перевірок були виявлені критичні порушення. Попри це, всіх інших постачальників не було перевірено, не було ініційовано якихось масових перевірок, і в кінці кінців цілих, ви просто собі уявіть, 118 тисяч людей, це і поляки, і українці, і інші іноземці, отримали скажімо так, небезпечні дози вакцин, які мають свої наслідки. Я думаю, що ми про ці наслідки не дізнаємось, бо в якісь джерела масової інформації вони точно не попадуть. Ці люди просто отримали після вакцинації якісь серйозні проблеми з життям та здоров'ям. Можливо, не всі, але вони все ж таки є. Все почалося ще в квітні 2021 року, тобто уявіть собі, ще до початку війни в Україні Європейське агентство з лікарських засобів повідомило про дефекти другого класу, які може спричинити захворювання або загрозу для життя людини. І головна фармацевтична інспекція Польщі подала цю інформацію лише через рік. Тобто цілий рік в них була ця інформація, вони з цим нічого не робили, люди приходили, вакцинувалися, ця інспекція мовчала, і через рік виявилось, що вся серія, цілих 117 600 доз, вже була введена пацієнтам. Тобто, так як вони цю інформацію цілий рік просто приховували, не звертали на неї увагу, всі дози були введені пацієнтам, а не були утилізовані, як це мало би відбуватися. І на думку Вищої контрольної палати, на ефективність наглядової діяльності суттєво вплинув міністр охорони здоров'я, який фактично позбавив оптовиків фармацевтичної продукції обов'язку щоденно звітувати про запаси цих вакцин і так далі. Тобто пряме звинувачення пішло в сторону міністра охорони здоров'я і всього міністерства. Якщо ми згадаємо, що через менше ніж через 2 тижні будуть вибори, то бачимо, що ця інформація була опублікована і, скажімо так, набула такого резонансу тільки через те, що дуже скоро будуть вибори і, скоріш за все, якійсь опозиційній партії це є вигідно. Це вже не перший скандал, тобто за останні там декілька тижнів у нас був скандал в Міністерстві зовнішніх справ, де говорили про те, що там вони торгують візами за великі кошти, продаючи їх там громадянам Африки та Азії. Наступний скандал був в Міністерстві сільського господарства, де говорилось про те, що був якийсь таємний документ, в якому говорилось про те, що Міністерство сільського господарства бажає і робить запит на те, щоб привезти до Польщі мільйон працівників з Африки та Азії, які могли б працювати на полях. Тут зараз, власне, бачимо вже новий скандал в Міністерстві охорони здоров'я. Я думаю, що за оці там півтора тижні, які ще будуть в нас до початку виборів, ми побачимо ще дуже багато цікавих і досить шокуючих, вражаючих викриттів, які будуть робитися, тому як зараз робиться абсолютно все для того, щоб перетягнути голоси там з однієї сторони на іншу і з іншої сторони на першу сторону. Це буде відбуватися, це вибори, і бачимо, що є вже досить багато різних прикладів втручання в польські вибори зі сторони тієї самої Німеччини, де вони досить різко висловлюються в сторону польської влади. От, і якби вже також стає зрозуміло, що ті слухи, які ходили між Німеччиною, Польщею та Україною, про те, що Німеччині вигідно, щоб влада Польщі змінилася і, можливо, вона буде більш лояльною до представників Європейського Союзу, до представників Німеччини. Саме тому вони хочуть змінити цю владу, і, скоріш за все, це похоже на правду, тому як на сьогоднішній день діючий уряд Німеччини досить активно псує, скажімо так, рейтинги правлячої партії Польщі, тобто всі конфлікти, всі скандали, які раніше вирішувались десь там в кулуарах, зараз вирішуються в медіапросторі. Ми з вами постійно за цим слідкуємо і бачимо, як це все виглядає. Тому я думаю, що за наступних цих півтора тижні буде ще дуже багато цікавої інформації. Що ж до цього конфлікту з вакцинами, то на звинувачення щодо невжиття відповідних заходів в цій справі, що могло поставити під загрозу здоров'я та життя десятків тисяч людей, голова фармацевтичної агенції відповіла, що першочергово розглядала всі сигнали про дефекти вакцин та виконувала вказівки Міністерства охорони здоров'я. Але, друзі, все ж таки, факт залишається фактом. 118 тисяч доз небезпечної вакцини була введена людям, і ці люди тепер мають наслідки, скоріш за все, будуть мати наслідки до кінця життя. І якби я не маю тут що коментувати, можливо, у вас є якісь коментарі, які ви хотіли б написати, пишіть їх під цим відео, я їх буду читати. Також вдячний кожному за вас за лайк, це дуже сильно допомагає розвитку каналу. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.